Одне із основних завдань Державної служби з надзвичайних ситуацій є організація та навчання населення діям у разі виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру. Слід зазначити, що головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області ця робота виконується у повному обсязі. В Харківській області ведеться активна робота з навчання населення правил безпечного поводження в різних екстремальних ситуаціях. Рятівники постійно зустрічаються з населенням, роз'яснюють правила поведінки у разі виникнення надзвичайних ситуацій, а також як запобігти потрапляння у подібні ситуації. Більш того, ця робота коригується відповідно сезону та можливих надзвичайних ситуацій у той чи інший період. Громадянам вручаються пам'ятки, де зазначена вся важлива інформація. Ще одним аспектом роботи надзвичайного відомства – це навчання та відпрацювання дій персоналу на об'єктах з масовим перебуванням людей. Проводяться інструктажі з працівниками закладів, установ, гуртожитків тощо. В області постійно проводяться командно-штабні тренування на тему дії територіальної підсистеми Харківської області при організації та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. Фахівцями служби спільно з департаментом освіти у навчальних та дошкільних закладах міста та області організовуються та проводяться практичні тренування по евакуації учнів і персоналу на випадок виникнення надзвичайної ситуації. Основна мета таких заходів полягає насамперед у навчанні способам порятунку, евакуації людей і матеріальних цінностей. Крім того, при проведенні практичних тренувань по евакуації перевіряється вміння керівника освітньої установи або відповідального за безпеку життєдіяльності чітко координувати дії персоналу по організації ліквідації можливої надзвичайної ситуації до прибуття підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Проводяться обласні, районні і шкільні заходи із залученням підростаючого покоління в області з безпеки життєдіяльності. Одночасно з цим на сьогоднішній день актуальним залишається питання екстреного оповіщення населення про погрозу виникнення або про виникнення надзвичайної ситуації. Отже, у разі виникнення реальної загрози життю та здоров'ю людей внаслідок надзвичайних ситуацій проводиться оповіщення населення сигналами цивільного захисту. Для оперативного та ефективного виконання заходів щодо забезпечення захисту кожної окремої особи та членів її сім'ї, їх майна, майна підприємств, установ та організацій, а також захисту населених пунктів в цілому, громадяни повинні діяти вправно та чітко, вміти самостійно приймати рішення, бути дисциплінованими та організованими. Оповіщення населення здійснюється Департаментом з питань цивільного захисту Харківської обласної державної адміністрації дистанційно за допомогою електросирен, мережі радіомовлення, всіх діапазонів частот і видів модуляції та телебачення. Терміновій інформації, що доводиться до населення, повинно передувати уривчасте звучання електросирен, наявних на відповідній території, а також звучання електросирен у запису, яке транслюється мережею радіомовлення та телебачення. Уривчасте звучання електросирен означає «увага всім». Почувши Електросирени, негайно увімкніть обласне телебачення і слухайте подальше повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Харківської обласної державної адміністрації. Переконайтесь, що повідомлення почули або побачили люди, які мешкають чи працюють поруч із вами, особливо якщо це літні люди або люди із вадами зору та слуху. Надайте їм необхідну допомогу. За телефоном сто один можна отримати необхідну інформацію щодо розташування пунктів збору населення для евакуації у разі виникнення надзвичайної ситуації, місць розташування об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, сховищ протирадіаційних укриттів та багато іншої необхідної інформації. Запам'ятайте, почувши сигнал тривога, необхідно, якщо ви вдома, закрити вікна, вимкнути усі нагрівальні прилади, перекрити газову мережу, загасити печі, вимкнути світло, взяти індивідуальні засоби захисту, завчасно підготовлений запас продуктів і води, особисті документи, кишеньковий ліхтар та найкоротшим шляхом прямувати до найближчої захисної споруди. У разі відсутності у разі п'ятсот метрів від вашого будинку захисної споруди використовуйте для укриття підвальне приміщення під будинком. Якщо ви на роботі, необхідно виконати заходи, передбачені на цей випадок планом дій, інструкцією та діяти за вказівкою керівництва суб'єкта господарювання, швидко, без паніки зайняти місце у захисній споруді та виконувати вимоги старшого коменданта. Якщо ви у громадському місці, вислухати вказівки адміністрації і діяти у відповідності з ними, йти в зазначені сховища або укриття. Укриттям може використовуватися станції Харківського метрополітену. Завжди майте при собі телефон. Зберігайте документи в одному легкодоступному місці, бажано недалеко від входу у квартиру. Там же доцільно зберігати рюкзак, в якому варто мати ніж, ліхтарик, сірники, запальничку, небагато їжі, аптечку, свічі, вовняну ковдру, шматок поліетиленової плівки, запасний одяг і взуття по сезону, розраховуючи на всю родину. В хвилини небезпеки кожному громадянину необхідно мобілізувати себе, проявити мужність, самовладання і, звичайно, діяти з граничною швидкістю. Кожний житель області повинен знати про існування такого сигналу. Шановні громадяни, у зв'язку з загостренням ситуації у Донецькій та Луганській областях Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області звертається до вас із проханням бути пильними та завжди пам'ятати основні правила дій при виявленні підозрілих та вибухових пристроїв. Для того, щоб вирізнити вибухові пристрої з-поміж інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Предмети є незнайомими або незвичними для цієї обстановки чи території. Наявність звуків, що лунають від предмету, цокання годинника, миготіння індикаторної лампочки, наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятори тощо. Наявність розтяжки дротів або дротів, що тягнуться від механізму на велику відстань. Предмет може бути підвішений на дереві або залишений на лавці.
Найчастіше вибухові пристрої можна виявити у місцях масового перебування людей. Тому якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один або в відділенні міліції за номером сто два. Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Очікуючи на прибуття рятувальників, огородіть чимось небезпечне місце та відійдіть від знахідки на безпечну відстань. Для огородження скористайтеся будь-яким підручними матеріалами – гілками, мотузками, шматками тканини, камінням тощо. Якщо ви перебуваєте у громадському транспорті та інших місцях скупчення людей, вам необхідно бути особливо уважними та дотримуватися таких правил. Звертайте увагу на залишені сумки, портфелі, згортки чи інші предмети, у яких можуть бути заховані саморобні вибухові пристрої. Не відкривайте знайдені пакети чи сумки, не чіпайте їх та повідомте людей довкола про можливу небезпеку. Категорично забороняється торкатися предмету і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання. Пам'ятайте, одна із основних причин нещасних випадків, пов'язаних з вибуховими пристроями, грубе порушення елементарних правил безпеки. Знешкодити вибуховий пристрій або локалізувати вибух можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей із небезпечної зони. При виявленні підозрілого предмета і в інших екстремальних випадках негайно телефонуйте в службу порятунку за номером сто один. Дзвінки безкоштовні. Бережіть себе.